Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Квітневий дощ, що починається з великих краплин, як помітили в народі, зазвичай триває недовго. А чи сухої погоди радять чекати метеорологи найближчої доби? У суботу двадцять дев'ятого квітня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, хмаритиметься й дощитиме з помірною інтенсивністю в західних областях. Температура повітря в нічну пору становитиме сім-десять, у денний час до п'ятнадцяти вище нуля. У нічні години на півночі країни близько десяти градусів, денний максимум плюс сімнадцять-двадцять. Небо хмарне з проясненнями, подекуди пройдуть нетривалі дощі. Малохмарна і здебільшого суха погода стоятиме в східній частині. Температура тут очікується на рівні восьмиградусної позначки в нічний час. У денну пору повітря прогріється до двадцяти-двадцяти одного тепла. Безхмарно буде над південними областями, дощів не очікується. Нічна температура становитиме шість-вісім, денна двадцять-двадцять два вище нуля. У Криму термічні показники прогнозуються в межах від дев'яти до дванадцяти вночі та плюс дев'ятнадцять-двадцять два фіксуватимуть термометри в денну пору. Над півостровом небо ясне, дощів тут синоптики теж не завбачають. Без суттєвих опадів у центрі у небі триматиметься слабка хмарність, ртутні стовпчики вночі зафіксують близько дев'яти, а в денний час коливатимуться в межах двадцяти-двадцяти двох вище нуля. П'ятиповерховий будинок під номером дев'ять на вулиці В'ячеслава Липинського в Києві звели у тисяча дев'ятисотому — тисяча дев'ятсот першому роках на замовлення дворянина Рудольфа Кнюпфера. Автором проєкту став один з київських архітекторів Микола Гарденін. Невдовзі після завершення будівництва одну з квартир винаймала родина Паустовських. Майбутній письменник Костянтин Паустовський тоді навчався в школі. Проте він був не єдиним митцем, чиє ім'я нині пов'язують з цією п'ятиповерхівкою. тисяча дев'ятсот тридцять першого року поет Борис Пастернак неодноразово навідував свого друга, професора літературознавця Євгена Перліна, який мешкав у квартирі номер сім. І далі про погоду. Тож у столиці та області очікується хмарність із проясненнями. За прогнозами мають пройти короткочасні дощі. Стовпчики термометрів фіксуватимуть вночі в середньому плюс десять, удень передбачається біля двадцяти градусів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!